Ну що, братики? Я сейчас на морі, йду такою походочкою. Ви можете подумати, що я пройду якісь курси. Ну, люди фоткаються. Ну нет. Мені сьогодні прийшло одне цікаве голосове повідомлення від моєї подруги. Вона каже, що ти там? Робота на заводі — це, звісно, круто. Но так а що далі, дядя? Тобі 20 років. Ти працюєш на заводі, ти ніде не учишся. Дядя, які в тебе плани на жизнь, дядя? Я розумію, що у вас можна зараз період застоя, но з нього ж треба виходити, дядя. І я такий слухаю це голосове, дивлюсь на цей пляж, на людей, їх тоді ще було нормально так. І думаю, блядь, реально ж. Реально ж, я в дитинстві хотів стати актором, потім ветеринаром, потім не пам'ятаю ким. А став просто працівником на заводі. У 20. І перспективи поки що мені не видні. Я вже не вірю ні в альтсезони, ні в які там розкрутки, накрутки, айтішки, міньмішки і так далі. Що далі, брат? Що далі? А далі ось що. Я спробую зробити те, що колись не зміг. Я просто буду записувати кожен свій день. Тупо кожен свій день. Отак, в вертикальному форматі, отакі всі херні просто. Господи, що воно робить, я не можу. Тіктоки, блядь, удаляйте їх нахуй. І цей. Що хотів сказати? Кожен свій день просто знімати. Кожен день. Але ж дивись, якщо я буду знімати кожен день, я матиму щось робити в ньому цікаве, правда? Правда. Щоб якось зацікавити аудиторію, потрібно, напевно, тренуватися, напевно, потрібно читати, напевно, потрібно транслювати якісь цікаві думки, правда ж? Альтрименті, тобто, якщо ні, то тебе ж ніхто не буде дивитися. Давай спробуємо. Я не кажу, що це якийсь запускаю челендж, 100 днів, 1000 днів. Я просто спробую, я не знаю, вийде в мене чи ні, і, типу, хз, чи комусь це буде цікаво. Просто в вертикальному форматі, без ніяких GoPro, без ніякого монтажу. Просто зняв, зрізав і виклав. Баста. Досить. Я не хочу обіцяти собі, що я буду якийсь монтаж займатися, якісь додавати титри, чи титри, блядь. Якісь робити ефекти, тирпир. Я просто цього не буду робити. Я цього не робив і не буду. Поки не побачу якийсь певний результат, якусь віддачу. Поки немає віддачі, то будемо поки так. Файно, правда? Подивимось, що з цього вийде.